Розумний мультифункціональний простір, Open Space, освітній хаб, укриття майбутнього чи простір, який надихає на креатив. Це Smart Shelter CLUST Space – новий освітній простір, в якому комфортно навчатися за будь-яких умов, навіть під час повітряної тривоги.
Хочеться сюди приходити.
Студенти зараз можуть вбивати двох зайців за один раз. Тобто вони можуть і одночасно ховатися в укритті від ракет і зразу ж вчитися в приємній модерновій атмосфері.
Це просто неймовірно, все, що я тут бачу, стільки людей, така краса.
Це буде надихати студентів на більше навчання, більше розробок.
Це неймовірно. Я бажав би, щоб коли я навчався, таке укриття було і такий, можна сказати, осередок екосистеми.
Уявіть, що нещодавно це було старе книгосховище бібліотеки ка пе і. І усього за рік київським політехнікам разом із компанією CLUST Space вдалося зробити неможливе – перетворити це підвальне приміщення на інноваційний Open Space.
Головна ціль – це все ж таки, щоб молоде, найкраще покоління могло створювати, креативити, могло народжувати найсміливіші ідеї, працювати і робити будь-що.
Крутезне укриття, смарт-укриття, коворкінг, освітній простір, простір для проведення заходів, для проектної роботи, для народження ідей, для того, щоб інновації розвивалися.
З самого початку це була велика команда однодумців, які побачили цю мрію і сказали, ми це хочемо. І це були і в першу чергу компанія «CLUST». Дуже швидко долучилися і співробітники, і студенти, звільняли це приміщення, готуючи до відповідних робіт. І на етапі вже реалізації проєкту залучалися профільні фахівці, які забезпечували величезний комплекс робіт для того, щоб цей простір сьогодні був відкритий.
Щоб ви собі розуміли, Smart Shelter CLUST Space – це геть не маленька кімната, а цілих шістсот квадратних метрів простору із безліччю комфортних зон, де можна читати лекції і робити презентації, вести переговори, комфортно навчатися, просто почитати, почуватися як удома, пограти в ігри і зробити собі кава-брейк. Smart Shelter – майбутній прототип Кремнієвої долини нашої КПІшки, де за допомогою колаборації бізнесу і студентів народжуватимуться нові інноваційні ідеї.
Це про сталий розвиток як університету, освітнього його процесу, наукового, інноваційного. А університет – це частина суспільства, економіки, тому, безумовно, Міністерство освіти і науки всіма можливостями буде підтримувати такі ініціативи.
Такі мультифункціональні укриття планують збудувати у навчальних закладах прифронтових і прикордонних зон. Черговий смарт-шелтер з'явиться у місті Дніпрі.
В вищих навчальних закладах найпростіше укриття, таких взагалі немає, і потрібно рухатись, щоб вони збільшувались, і для того, щоб навчальний процес продовжувався.